Проект міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» спрямовано на зміцнення муніципального сектору в Україні, впровадження ефективного демократичного управління та прискорення економічного розвитку шляхом підвищення спроможності українських міст у сфері демократичного врядування та місцевого економічного розвитку, створення сприятливого середовища для розвитку малого та середнього бізнесу, підтримка процесу децентралізації та інтегрованого планування розвитку на місцевому, регіональному та національному рівнях. Сам проект «ПРОМІС» запроваджується з квітня дві тисячі п'ятнадцятого до грудня дві тисячі двадцятого року Федерацією канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду Канади. Однак фінансової підтримки самим органам місцевого самоврядування не передбачається.
В кожному, в кожній з областей у нас ми вибираємо чотири міста-партнери, які, з якими ми будемо працювати на щоденній основі. Ми мусимо обмежитись кількість міст, які будуть нашими партнерами, тому що ми хочемо в них розробити кращі практики, кращі моделі, які потім будемо поширювати в інші міста. На сьогоднішній день в Івано-Франківській області вісім міст зголосилися брати участь в цьому конкурсі. Надвірна одна з восьми. Я не можу зараз сказати, яка, який буде результат цих днів. Ми відвідаємо всі міста таким чином, знайомимося не тільки з керівництвом міста, але й з громадянським суспільством, тобто з представниками бізнесу і громадських організацій.
Оскільки місто Надвірна подало заявку на участь у проєкті, делегація у складі директора проєкту, експертів з Канади, виконавчого директору Асоціації міст України та інших експертів прибула до міста для вивчення інфраструктури, співпраці органів влади та громадських організацій, гендерної ситуації та перспектив розвитку міста Надвірна.
В першу чергу кожен проект має свою новизну. Якщо взяти там проекти там соціально-економічного напрямування, там господарсько-технічного, то цей проект більше носить такого громадянського спрямування. Тобто думка громади, допомога громаді, співпраця з громадою в ті чи інші проблеми, які до цього часу за роки незалежності не вирішувалися. Наприклад, проведення громадських слухань, проведення думки через референдум по тій чи іншій будові, проведення взагалі відкритого обговорення та чи іншої проблеми, яка турбує надвірнянців. Тобто відкритість, прозорість і саме основне – доступність нормативно-правових актів.
Незалежно від того, чи Надвірна увійде в коло учасників проекту, тобто шістнадцять міст, співпраця все ж таки буде здійснюватись. Однак участь все ж гарантує ширшу допомогу міським радам та громадськості, а також підприємцям регіону.